Мов пара, що з'являється на мить і безслідно потім із очей зникає. Ось так життя людей земне летить. І день за днем, за роком рік минає. Ось стукає у двері рік новий, а в очах сховалася тривога. Я шепочу: о Господи святий, якою ж є короткою дорога. Такий малий відрізочок життя, відміряний нам сильною рукою, і з чим зустріне долю майбуття, чекає, друже, що мене з тобою. Закінчить стрілка часу скоро біг. Прийде з небес до нас немов би диво. По милості Творця вже новий рік, а що за ним, а що за ним, людино? Душа моя в спокуті защемить, і каяття сльоза впаде свідома, розправивши крило, життя летить, лишаючи на плечі тільки втому. А рік пройшов, дорога ось нова, і підсумки підводимо ми про нього, які де були сказані слова, і чим і скільки послужили Богу. А час летить, о Господи святий, пробачте в милосерді нам провини, дітей шляхами істини веди, в ім'я святе Христа, Твого Сина. Навчи нас рахувати дні лиш так, щоб мудрими серця були у вірі, ворожих не боялися атак, любов свою являли в кожнім ділі. Приходить рік, а що несе з собою? Велике щастя, сум, свої жалі, а може, церква Божою рукою у небо забереться від землі. Зустрінеться, можливо, хтось з Ісусом, а хтось продовжить ще топтати ряст, в ім'я Христа долаючи спокуси. Господь лиш знає, що чекає нас. Кому всміхнеться щастя, радість, мрія, кому біда і зморшки принесе. Бадьорі будьмо, Бог є наша надія, в отцівські руки довіряймо все. І при дверях нового нині року тягар покиньмо, сумніви і страх, задумаймось, куди ведуть нас кроки, які ми є у Господа очах. Вже добігає до кінця хвилини, чекання стрілка часу затремтить, чи примирились з Богом ти, людино? Чому душа в байдужості мовчить? А новий рік — нова життя сторінка, нехай же буде списана добром, співає славу Богу серце дзвінко, керує хай планетою любов. О Господи, в дні нашого скитання Ти нам чинити правду помагай, щоб з вірою сказали вмить останню: «Ідем до Тебе, Боже, зустрічай». Слава Богу.